Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Це офіс єдиного із колись багатьох подібних підприємств у одній із столиць українського машинобудування. Собака тут теж член команди. Бізнесмен Максим керує цілим машинобудівним заводом, а от Максом може керувати лише лабрадор Бруно.
Йому 8 років, і він ходить зі мною на роботу. Тут він член колектива, займається, скажімо так, психологічною реабілітацією для співробітників. Це мій мотиватор зранку годину прогулюватись і ввечері.
Приклад із Бруно я навів як доказ однієї з визначальних рис Максима Коротуна – гуманності у поєднанні з відповідальністю.
Ну, Максим син свого батька, отак я скажу.
Ну от ви пам'ятаєте попереднього директора?
Да, дуже пам'ятаю, хороший був чоловік.
Ну, Максим на нього схожий?
Ну, <laughs> да, теж требує.
Про Сергія Коротуна, батька Максима і засновника заводу, розкажу згодом. Поки що ж зазначу, що утричі уважніше, аніж до домашнього улюбленця, теперішній власник заводу ставиться до десятків інших своїх підопічних – людей, які пропрацювали на його заводі ледь не все своє трудове життя.
Я працювала тут у сьомому, восьмому році, потім пішла на більш таке підприємство більше, а потім я вернулася сюди, тому що тут до людей ставляться дуже гарно.
На цьому заводі виготовляють обладнання для грандів вітчизняної економіки.
Це збільшого продукція для великих підприємств металургійних, шахт, комбінатів. Це конвеєрне обладнання, це транспортне обладнання, це запчастини, це редуктори і так далі. Ну, це ж те, що забезпечує нас вуглем, рудою, металом і так далі.
Про важливість єдиного уцілілого заводу говорять і урядовці.
Здебільшого великі машинобудівельні компанії і корпорації, вони релокувалися по очевидним причинам, це високі військові ризики. Але чи не єдина компанія, яка залишилася, яка працює в сфері машинобудування, це компанія, яка належить сім'ї Максима.
Максим Коротун став керувати родинним машинобудівним підприємством після трагічної загибелі батька. Сергій Анатолійович Коротун створив нову компанію на базі старого радянського заводу на початку 90-х.
Обрав шлях підприємця.
Не побоявся вийти в це відкрите море.
На початках Максим глибоко не занурювався у тонкощі машинобудування. Він займався дзюдо, навіть брав участь у складі української збірної у Пекінській олімпіаді. З роками сімейна справа захопила, і колишній спортсмен поступово ставав підприємцем. В одній компанії працювали чи не всі найближчі родичі.
І мій дід був з моїм батьком, вони були спочатку засновниками цього підприємства, тому це, ну, такий родинний бізнес. Моя тітка, вона співвласник і фінансовий директор. Мої мама з сестрою теж співвласники. От, і хоча в них свій власний бізнес.
Після 24 лютого машинобудівне підприємство не припинило працювати. Частину потужностей релокували у Дніпро. Виробництво таке, що перевести його було складно: важкі верстати, специфічне приміщення. Проте релокація була необхідна, бо не всі замовники ризикують укладати контракти із підприємством, що знаходиться за кількадесят кілометрів від зони бойових дій.
Знаєте, тут кризис-менеджмент, в якому ми зараз працюємо, йому не навчать ніякі компанії-консультанти, про це не написано в книжках. Скажімо так, ти маєш з коліс перебудовувати стратегію, знаходити рішення і зберегти процеси, колектив і так далі.
Та попри всі складнощі війни з безжальним ворогом, залишилося на місці менше половини колишнього колективу, близько сотні співробітників. Тут досі виконують замовлення для стратегічних галузей промисловості.
То я что-то делаю важное для країни. Я зварник, і я варю ролики. Ролика опори.
Я учеником прийшов на завод Лозовой. І оце працюю вже, у мене 50 років стажу.
Поки що підприємство працює на виживання. Обсяг колишніх замовлень від сталих партнерів скоротився наполовину.
Вони теж намагаються вижити, тому замовляють якісь запчастини для того, щоб підтримувати свої виробничі процеси. Тому ти маєш оптимізувати свої технологічні процеси таким чином, щоб в ту маленьку мінімальну додану вартість втиснути всі свої витрати і розходи. Ще дуже важко, тому що у нас частина підприємства в Дніпрі, і всі матеріали ми маємо постачати звідти.
Тому про прибуток поки що не йдеться, бо тут утримують людей, дотують і сплачують податки.
Стратегія на збереження. Ми, власне, ці 3 роки 2,5 роки ми, ну, відчуваємо збутки, ми живемо за якоюсь там, ну, я не можу сказати, що за якісь накопичення, але це збуток для того, щоб дожити до кінця війни і щоб зберегти процеси, з яких ти можеш розпалити знову і піти далі розвивати наше підприємство.
Один із рушіїв розвитку – ось цей новий верстат, що придбали нещодавно за державний грант у майже 4 мільйони гривень. Одразу ж купили і запустили у роботу. Інша чудосія відкрилася нам тут же в одному з приміщень заводу управління. Метафорично і фактично тут поєдналися два типи промисловості – тяжка і легка. У кількох кімнатах працює швейне виробництво, що його організувала в українському Донбасі також родина Максима.
Там ми зустріли його маму і побачили десятки жінок, швей, які шиють одяг для насправді українських відомих брендів. І українки, купуючи, надаючи перевагу українським брендам одягу, насправді купують одяг, який пошитий в надзвичайно складних умовах.
Основна частина швейного виробництва також переїхала до Дніпра. Там працюють і керують справою Максимові мама і сестра. Попри відстань і життя на два міста, родина постійно на зв'язку, і кожен із коротунів мріє воз'єднатися і повернутися.